І так, італійські змішувачі в наявності. Місто Миколаїв, салон Валенсія. Друзі, ми знімаємо дуже багато контенту, але він в основному пов'язаний з плиткою керамічною, з дизайн-проектами, з ремонтами. І трохи забуваємо приділяти увагу таким речам, як сантехніка фінішна. Тобто це унітази, змішувачі, ванни, душкабіни і так далі. Меблі для ванної кімнати. Тож ми потихеньку будемо додавати в наш контент цю інформацію. А зараз я от стою в одному з монобрендових шоурумів. Це італійський бренд Weber, який ми імпортуємо самі в Україну. Також це може, до речі, бути відео цікаво іншим салонам в Україні, які займаються продажею італійських змішувачів. Ви можете до нас звернутися, отримати від нас спеціальні ціни і можете придбати у нас ці змішувачі, які є постійно в наявності. А кінцевим покупцям, нашим клієнтам, доносимо до вашої уваги, що всі змішувачі, які у нас представлені в салоні, у нас два великих шоуруму, це один із них, всі є в наявності. І найголовніше, якщо ви будете думати, що італійський змішувач — це дорого, то це не так. Італійські змішувачі у нас по ціні від 3000 гривень за одиницю. Це обичний змішувач для умивальника. Далі будуть більш подробні обзори конкретних позицій для вашого ремонту.